На позиції зараз. От працюємо, буду ввечері на зв'язку.
Цифрова війна.
244 ОБТ ТРО. От ми в бліндажі новому, маленькому, новою командою і старою командою працюємо. Фіпівішки. А вас як справи?
Знайомство з Косом у нас було доволі типово. Ми познайомились в той момент, коли саме формувався 244-й батальйон. На той момент я був взводником однієї з рот, і Кос був поставлений у мене в штаті бойовим медиком взводним. Але так сталося, що він пробув у мене недовго. Коли він дізнався, що наша рота, в якій ми були, не планує на бойовий виїзд, він якимсь дивом домовився і перевівся в четверту роту, яка саме, на базі якої саме формувалась перша зведена рота і мала виїжджати на бойові на Донбас. І наше знайомство, скажімо, на ППД тривало буквально пару днів. Після цього він зник, перевівся і поїхав воювати на схід. І Кос повернувся до нас в роту вже головним бойовим медиком.
Коли до нього підійшов, то відразу, як кажуть, не суди книгу по обгортці. Я подумав, що просто це молодий веселий хлопець, котрому дуже на все весело, і не мог навіть здогадатися, що потім ми з ним будемо друзями, і він буде зі мною виходити в найтяжчі моменти, куди навіть ніхто не намагався висунутися. Отак ми з ним потроху-потроху почали робити спільні виходи кудись, рекони, і потім разом співпрацювали дуже тісно, плідно, і я його поставив командиром FPV-групи.
Космос – це перша людина, яка зустріла мене, коли я прийшов на фронт воювати. Це людина, з якою я перші позиції пройшов, перші обстріли. І взагалі він мене, можна сказати, ввів в курс справи, що таке війна, як вона виглядає. Він вже був пілотом, я був на виробництві дронів, ми з ним зв'язувалися з приводу дронів, ми їм постачали, там допомагали. Потім я зрозумів, що в них класна компанія і, собственно, сюди і записався вже в цю військову частину.
Через космос.
Через космос, да.
Навіть перше знайомство – це коли він навчав мене паять.
Розбирать, паять, і коли я собирав свою першу FPV-шку самостійно. Це вже було повне знайомство з космосом. <laughs>
Ну, ми коли були ще в Козельці, тоді ми і познайомились. Бо ми були в різних ротах, а так случилось, що нас вже об'єднали після Кремінної, і тому ми вже так зійшлися, і до останнього дня ми були разом. Навіть в останній день ми були разом.
Познайомились ми вже з ним на війні. На жаль, можливо, в цивільному житті це було б набагато краще знайомство.
Доброго вечора вам. Дивіться, що у нас відбувається. Уходимо! Тестуємо новий електровелосипед на двох. На двох. Це тік собі такий придбав. Ось як виглядає. Працюємо. Педалі крутити не обов'язково.
Він не боїться, а якщо навіть боїться, то він не виказує свій страх. Він підтримав, він от справжній сержант, справжній командир підрозділу, групи своєї FPV-шної. Він завжди знав, як кому на психологічному рівні там допомогти, щоб людина не стресувала, щоб якийсь там напряжний момент він міг сказати якийсь дуже дотепний жарт в цей момент, і всі відразу розслаблялися, і навіть дуже тяжка ситуація, вона показувалася, ну, не такою вже й тяжкою.
Він хотів дізнатись, що таке війна, як вона відбувається, відчути її і навчитись воювати.
Тобто, любий двіж, він зразу за, він перший, хто піде працювати. Тобто це, ну, прям, я не знаю, які, у нас нема таких слів, щоб описати таку людину. У нас мало хто настільки сміливий.
Він людина був така, що він навчав. Постійно навчав, яке б ти запитання йому не задавав.
Дивна людина, <laughs> дивний, тому що дійсно його позивний так якось йому дуже пасував, тому що він якось літати, літати, от прям його це захватувало. І йому це дуже подобалось.
Багато-багато ми з ним спорили, і я шукав шляхи вирішення, а він підкидував для мене задачки. Підкидував задачки для того, щоб я навчався. І для багатьох це були, може, десь істерики, десь що, а для мене це була просто війна, і ми змагались. Але він завжди давав мені шанс, щоб я це зміг зробити.
Ну, він точно вчитель. Вчитель, до нього ще приходили БРки, типу Що, може, він заброньований, ви його даремно мобілізували, поверніть його назад. І на що він казав: я не хотів, щоб про це хтось дізнався. <laughs> А сам він так все освоїв сам, він взагалі не технічного в нього мислення на початку не було. Чому він космос? Тому що в нього все було так відразу і все, і він, як він каже, творчий хаос, і він в ньому варився.
Що він знаходив підхід до кожного. Він вважав, що немає невдах, він вважав, що людина може розвиватися і що підхід можна знайти для кожного. І ця риса, вона була, це була у нього дуже сильно яскраво виражена.
По-перше, він був дуже чесною людиною. А крім того, що він був чесний, він ще був дуже такий кмітливий і, як зараз модно казати, інноваційний. Він не зупинявся, не зациклювався на якихось своїх посадових обов'язках тільки. Він завжди шукав новинки, передавав їх особовому складу, навчав їх. І оце його педагогічне минуле допомагало знаходити підхід до кожного навіть дивного бійця, які там у нас були. І з кожним він знаходив спільну мову.
Головна риса – це людина, яка нічого ніколи не боялась, завжди приходила на допомогу в таких ситуаціях, в яких люди навіть боялись висунути голову наверх. Тому, ну, я не знаю, це показник, який військовий має бути насправді в Україні.
Його відкритість, його універсальний підхід до всіх. Він до всіх рівноцінно відносився. В нього не було чогось там, типу, хто ти такий, як тебе звати. Ну, ні. Завжди на комунікації, завжди готовий допомогти, з яким би ти питанням не звертався взагалі.
Більшість він знаходив підходи. Він дуже культурно пояснював багато речей.
Плюс він був дуже комунікабельний і знаходив спільну мову з усіма, і з іншими підрозділами.
Дуже класний хлопчина. Ми навіть жартували, коли треба було люди і там, і там, і там. Ми казали, де взяти апарат для клонування і тебе клонувати.
<laughs> Називали ефект космоса, бо коли нічого не виходило, він приходив, хоп, і все зробив. Як він це робить, я не знаю. І всі так, ну, дивувалися, того, що там можна вечір було, день втратити і нічого не добитися. Він якось це все зробив, там і все.
Була навіть така історія, що прийшов його Минулий командир ротний до нього на ППД побачив там, що все просто було розкидано у всі, де завгодно все лежало. Він вирішив робити порядок. Ну, він розуміє, що хлопці працюють, треба зробити такий плюс-мінус порядок, там дрони до дронів, проводи до проводів. Потім Космос вернувся і сказав, <laughs> а хто тут лазив, я нічого не можу тепер знайти, де те, де те. І ти сказав, я більше до тебе приходити не буду. <laughs>
Коли почалась наша лиманська кампанія, визначали людей на перший наряд на чергування на позиції. Там визначено було 8 людей з нашої роти на перший заїзд. І коли на наступний день ми почали звірятися, що там по людям, то що ми тільки приїхали, це все так відбувалось дуже швидко. Виявилось, що Коса нема на ППД. Як так? А що по ітогу він зробив? Він сказав, що да, треба поїхати подивитися, як тут воюють, як там раніше було, ми бачили, а от Серебрянський ліс ми не бачили. І він без ніякого погодження, без дозволу сів в казак і поїхав на позиції воювати. <laughs> Це зараз смішно, а на той момент мені, як командиру роти, було дуже, м'яко говоря, <laughs> волосся з голови повидьоргувати можна було не тільки собі, а й космосу. Можна було на нього сваритися, але він завжди був такий, і на нього просто що, ну, ні в якому разі не можна там було там обіжатися, там, ну, навіть слова такого підходящого нема.
Ніколи не було такого, що він відмовлявся від якоїсь задачі. Я пам'ятаю, коли потрібно було піти дуже близько до лінії і там витягнути, що нам потрібно було, і він зголосився перший, він казав, я піду з тобою, ну, без питань. І всі дивувалися, типу, що може ми не дійдемо, там може будуть засідки якісь. Ну, ми дійшли, все зробили, що треба.
Ваня, закидываете это в салон. Ага. Это и вот это в салон. Сейчас плюс. И едете туда прямо, мы там встретимся. Все, плюс. Ты хочешь сюда с этим? Я это понимаю, я там был уже, я знаю, где это. Я дождемся Ванечку, блядь. Ваня под. Ваня!
Винтовку. Я улыбаюсь, <laughs> блядь. Что, блядь? Хуй нахуй. Блядь. Металлолом нам можно.
Космос і самокат, електросамокат. <laughs> Це допоки він не скинув був фотку в групу про те, що є ще люди, які на <laughs> електросамокатах катаються. Історія, да, у нас тестово ми перетягували з бліндажа в бліндаж, і нам потрібна була екофлошка, ну, яка важить, ну, дуже важка. От. Наш Космос, відпрацювавши у себе на позиції, хватанув самокат до нашого бліндажа, взяв екофлошку і притащив нам її, щоб ми її в руках не тащили. А це ж далеко не тихі місця. <laughs>
Здорово, быстрее.
Так само і коли були будь-які поранені, він завжди перший біг допомагати людям, витаскував їх. Були ці історії, коли там в М-ку нашу прилетіла арта, і дуже було багато двохсотих, розірваних. Він дуже спокійно туди пішов, всіх позбирав докупи.
Емка, коли повз нас проїжджала, її розбили, там були 200-ті, він перший, хто пішов туди, при тому, що у нас людина сиділа на позиції, вона відмовилась взагалі туди виходити. Тобто він допомагав тоді їх евакуйовувати, ми ще знайшли одного живого були.
Ну, він дуже ризиковий був. От <laughs> я не знаю, якби ми навіть сварилися з ним за це. Я казав: "Космос, ну так не можна, типу, так ризикувати". Історії, як ми збирали мавіки, коли дуже було нам скрутно і почали там нас глушити.
То він ходив по полям, збирав мавіки, і цими мішками мавіків ми везли їх в майстерню, нам їх перероблювали, взамін давали вже цілі. Коли їх взагалі на ринку вони просто відсутні були, і ми не знали, що робити, але літати треба було. І він навіть так, от, що ризикуючи життям і під обстрілами, ну, там, брав когось в напарники і все, пішли дивитися, ну а що робити? А що було робити? Бо я ж кажу, навіть не в інтернеті, не за гроші не можна було нічого купити. Ну, це, звісно, такі походеньки у нас були, <laughs> звісно, ризикові.
Ну, перше, що він зробив, коли я попав на фронт, ми з ним пішли на 1,5 години шукати дрони на відкритому полі. І я весь цей час у нього питав, чи це взагалі нормально. Він каже, да, нормально, на двох людей ніхто не вилетить.
Ты парашют, да? Да. Сейчас, секунду, я отрезаю парашют. Заебись. Давай я часть эту понесу, а ты эту. А может, тогда вызовем до озера? Или рискованно? Там есть номер и есть запчасти, которые сделала Америка. Или Китай, или еще кто-то. Ага. Нам нужны доказательства. Погнул. Держу. Ну, давай отдохнем. Веры в это нет, блин. Все, погнали. Нам главное занизиться. И до нас придут. Блять, я обойду вот так. А? Со всех сторон, блядь.
Потім теж ми попали під роздачу, коли вже спалена була наша позиція, ми з неї виходили і по нам АГСом працювали попід ноги. І ми кожен раз, коли падали, вставали, отак от робили, облапувались і радувались, кайфували, що все нормально. Причому після цього нам було лінь заїжджати до медиків, і ми просто <laughs> общупали себе, що крові нема, все нормально, і поїхали додому відпочивати.
Одну із історій згадую, це хлопці вийшли були без радійок, були обстріли, і вони були з радійкою, просто не вімкнули її. От. Що не є правильним, і не перевірили зв'язок, і він тоді зібрав їх і проводив. Це перший раз, коли я бачив, щоб Космос хоч трохи злився. <laughs> От, бо він сильно переживав за людей постійно. Провів воспитательний урок так хорошо. Люди запомнили, тепер з раціями у них проблем немає, це точно. <laughs>
Він все дуже швидко освоював. Він дуже був комунікабельний, він знав, як спілкуватися з багатьма людьми. Йому дуже подобалися люди незвичні, от я так скажу. Він любив творчих особистостей, котрі не входили в загальну якось загальну планку. Він от любив таких там екстраординарних, я би так сказав. І навпаки, він навіть просив їх до себе в підрозділ взяти. І він насолоджувався навіть спілкуванням з такими людьми. Там, він їх дуже полюбляв. І він знаходив в спілкуванні з цими людьми якісь додаткові думки, якісь ідеї, і потім він їх намагався реалізувати.
З кожного свого бойового виходу виносив якийсь досвід, ділився цим досвідом з хлопцями тільки для того, щоб збільшити живучість підрозділу. І це дійсно допомагало на початку, коли ще не було цієї дронової війни. В чому наша сила була, так це в якійсь кмітливості і винахідності. І Кос якраз завдяки, напевно, своїм внутрішнім особливостям, таким лідерським, він не був такої кремезної чи статури з купою м'язів і там вольовим подбородком. Ні, він завжди говорив тихо, спокійно. І саме факт того, що він завжди мав переконливі доводи, всі його слухали, як і бувалі бійці, так молоді тим паче за ним тянулись.
Ну, взагалі, все, що в нас працює зараз, всі позиції, які працюють, це започаткував саме Космос. Всі розробки, які ми користуємось, щоб долітати туди, куди ми долітаємо, це все започаткував, розробив Космос. Він тут сидів і в цій майстерні, і в інших. Він сидів до часу до 2 ночі, а потім міг мене розбудити або когось і сказати, пішли, прикольну хрень покажу, і на ранок ми вже її вивозимо на позицію, і вона вже там починає працювати. Тобто він постійно був в режимі такому пошуку якихось правильних речей, що, щоб ви розуміли, ця людина круглосуточно займалась розвитком всієї електроніки, яка у нас є. І мало в кого із підрозділів є розуміння, як це воно у нас працює взагалі.
Да, внесок Космоса колосальний. Космос це одна людина, яка заміняла, ну, мінімум 8 людей в плані технічному, інженерному, операційному, як менеджер. Всі інновації, всі рівні, які проходили, всі виклики, які були, це перетікало через нього з його допомогою. Тому Величезний внесок.
Всі якісь ідеї, там, інноваційні, все, що новеньке, все це він робив. Космос, звісно, завдяки ньому це все і сталося.
Внесок Космоса, він зародив FPV, і він зародив бажання літати і бажання розуміти, як це відбувається. Це, напевно, що було саме головне. Окрім того, що він був одною з найрозумніших людей, якого я зустрічав взагалі, бо він розбирався досконально. Йому не цікаво було розібратися трошки. Він розбирався до мікронів. Він поглублявся на дуже-дуже сильно. Але він давав нам тільки ту інформацію, яку ми можемо сприйняти. І це так він дивився, кому скільки можна, кому трошки більше, кому трошки менше. І його робота отак в підрозділі, він дуже багато за все хватався і, може, не десь не вспівав, але він був той ланкою, яка об'єднує це все.
Ну, ці знання, якісь новітні ці технології, вона десь там їх збирала. Мало того, що він добре знав англійську мову, йому всі ці ресурси там і іноземні, все давалося легко. Тобто, коли у нас ще це тільки-тільки починалося, то він уже міг це десь знайти в інтернеті, перекласти нам, донести і розказати про це все. А навіть мало того, ще й зробити це. То що, ну, знайти це одне діло, а зробити так, щоб воно працювало, ми не знаємо, як це у нього виходило.
This guy, he is our engineer and most likely scientist.
I see. Not
Да.
We use commercial drones, like Autel 4T, I think. And it's a bit upgraded by us.
Ну, це взагалі герой України, можна сказати, спокійно, сміливо. Ну, можна сказати, що це найвеличніша людина для мене на час війни.
Космос був дуже хорошою людиною і був чесною і доброю людиною. Для мене ми з ним дуже багато спорили, і він для мене був наставником.
Так що це дуже важка втрата для нашого підрозділу.
Класний чувак був. Дуже жаль, що нема.
Вітя Космос просто неймовірний гангстер. Я пам'ятаю один дуже складний вихід. Була складна ситуація, я просив по радійці, щоб мені вийшли, допомогли, що потрібна допомога. І не передать словами, який я був радий, коли в темноті побачив силует і почув голос Віті. Просто людина була націлена на ефективність. Дуже радий, що наші долі були пов'язані, що я з ним зустрівся і мені було за честь нести службу разом з ним.
Он действительно космос как по позывному, так и по стилю своей жизни. Это действительно человек, который брался, за что бы он ни брался, он везде становился специалистом.
Вітя був з тих людей, яких не треба вивчати. Своїх відчуваєш одразу.
Людина, яка завжди готова прийти на допомогу навіть в небезпечні моменти.
Вітя, він же Космос, був дуже впливовою і знаковою особою в нашому загальному підрозділі. Я його знав не дуже близько, але в ті моменти, коли ми перетиналися, я розумів, що ця людина дасть дійсно якісну пораду.
Не, Кос был крутой. Реально крутой тип. Я когда с ним познакомился еще год назад, я поначалу такой, типа, кто это такой? <laughs> Что я командир БПАКа? А потом, когда мы с ним съездили ну, пару раз на позиции, реально крутой тип. Знающий, заботящийся о людях, максимально профессионал своего дела, реально.
Вітя Космос в моєму серці залишиться назавжди. Це найсміливіша, найризиковіша і найвзагалі відповідальніша людина мого життя. Не знаю, чи знайдеться така ж людина, яка змогла б зайняти його місце.